Друзі, вітаю! Я Катерина Спасіченко, бренд-амбасадорка компанії Wine Hunters і лекторка школи OKWINE. Сьогодні хочу познайомити вас з країною Греція і виноробнею Mylonas. Для багатьох Греція не є дуже відомою виноробною країною, але сьогодні я постараюся вас впевнити, що все ж таки є. Декілька цікавих фактів про саму країну. Загальна кількість виноградників 62 тисячі гектарів. Це, щоб ви могли собі приблизно уявити, як одна Тоскана або дві Шампані по кількості виноградників. Також в цілому Грецію поділяють на 5 виноробних регіонів: Північна Греція, Центральна Греція, Аттика, Пелопоннес та Іонічні острови. Клімат – один із найпосушливіших в Європі, середземноморський, з впливом морів, які важко переоцінити. І здавалося, що саме це дає можливість вирощувати червоні сорти і виробляти червоні вина. Але Греція – це країна білих вин, тому що кухня спонукає нас до того, да? Велика кількість риби, морепродуктів, овочеві страви дають нам можливість саме використовувати і пити білі вина. Ще одна особливість Греції – це те, що вони вирощують близько 300 автохтонних сортів винограду, які більше ніде не зустрічаються. Виноробня Mylonas заснована у 1917 році в регіоні Аттика, це біля Афін. Мають 12 га власних виноградників, а також унікальні ґрунти. Верхній шар – це гравій і пісок, а нижні ґрунти – це вапняки і сланці, що дає нам можливість вирощувати різноманітні сорти винограду. Основні сорти винограду, які вирощують на Mylonas, це білі Ассіртіко, Айдані, Малагузія і Саватіано. Червоні – Манділарія, Мерло і Агіоргітіко. Петнат – біле тихе Саватіано, Саватіано в помаранчевому стилі, Саватіано в купажі з Айдані для солодкого вина і Саватіано Рецина. Петнат Mylonas. 100% Саватіано, виноградники ростуть на висоті 250 метрів над рівнем моря, і бродіння проходить у нас при контрольованій постійній температурі 17 градусів. Перед кінцем бродіння вино переливають в пляшки. Далі бродіння закінчується, витримують вино 4 місяці на осаді і виконують ручний дегоржаж, тобто прибирають осад, але все ж таки трохи осаду залишається. Ми отримуємо з вами вино з гарною газацією, трохи мутненьке. В ароматі в нас будуть стиглі жовті яблуки з такими дикими нюансами, медові ноти, жовті квіти. Гарна пронизлива кислотність, тому вино смакує до широкої палітри їжі від легких салатів до більш насичених жирних риб на грілі.
Малагузія Mylonas 2022 року. Перше, що хотіла сказати, що це унікальний грецький сорт Малагузія, який вирощують в Аттиці на висоті 200-300 метрів над рівнем моря. Бродіння для цього вина проходить в нейтральних резервуарів при контрольованій температурі. Далі після бродіння настоюють 3 місяці на осаді з частим помішуванням. Вино в кольорі буде яскравого жовто-лимонного кольору з зеленими бліками. В ароматиці буде насичене з нюансами білих персиків, мигдалю, квітів. В смаку елегантне, з приємною кислотністю. Пасує до широкої палітри кухні, але, мені здається, більш за все до овочевих страв, таких як перець болгарський печений з фетою, молюски, риба на грілі. Саватіано Mylonas 2022 року. Унікальний сорт винограду, зірка виноробні. Бродіння проходить при контрольованій температурі в нейтральних резервуарах. Після бродіння настоюється 3 місяці на осаді. Цікаво, що в час ферментації використовується 40% диких дріжджів. В кольорі буде солом'яне, таке з зеленими бліками в ароматі, унікальні нюанси середземноморських трав, косточкові, яблука і квіти. В смаку приємне, з гарною інтегрованою кислотністю. Пасує до середземноморської кухні, до овочів, морепродуктів, салатів. Рецина Mylonas 2022 – унікальне грецьке вино з довгою історією. Рецина – це про те, що сюди додають соснову смолу. Саме тут у нас 100% саватіана, бродіння в нейтральних резервуарах, витримка на осаді і додавання соснової смоли. Вино має більш сучасний стиль, більш легке, більш приємне, з яскравою сосновою ноткою, яблуками, грушами, приємною кислотністю і тілом. Пасує до різноманітної їжі, до закусок, тапасів і мезе. Червоне вино Mylonas 2021 року. Тут у нас асамбляж трьох сортів винограду – Мерло, Агіоргітіко і Манділарія. Два місцевих сорти винограду і один французький – Мерло. Вініфікація всіх трьох сортів винограду проходить окремо при контрольованій температурі 18-23 градуси в нейтральних резервуарах, а вже потім буде витримка 6 місяців у французьких бочках. Вино гарного темного кольору, вишукане і складне. В ароматах будуть нюанси чорних фруктів, таких як слива, наприклад, і вишня, чорних ягід, шоколаду, какао і підсушених трав. Смакує до вже м'яса, до дичини, до качки по-пекінськи і до витриманих сирів. Друзі, сподіваюсь, вам була цікава наша подорож до Греції. Всі вина ви зможете знайти в наших винних маркетах OKWINE. Підписуйтесь, лайкайте, задавайте питання і до нових зустрічей!